Друзі, вітаю! Зараз я розкажу про нову технологію будівництва басейнів. Це каркасні бетонні басейни. Даний тип басейнів має дуже великі перспективи саме тому, що він виробляється на фабриці, і фабрика відправляє готовий комплект для зборки для фінального користувача. Тобто, купляючи подібний басейн, вам немає необхідності наймати професійного басейнчика. Ви можете його скласти, збудувати самостійно, тому що в комплекті йде інструкція. Але при цьому зекономити дуже суттєво на монтажі і отримати довговічний бетонний басейн. І зараз я вам розкажу детальніше. Отже, бетонний каркасний басейн – це готовий набор, який ви отримуєте в палеті разом з фільтраційним обладнанням, з лайнером, профілем для того, щоб закріпити лайнер. На ваш вибір буде йти копінг для того, щоб накрити зверху борт, повністю всі структури, весь каркас і плюс інструкція. Тобто ви отримали цей набор і самостійно або за допомогою низькокваліфікованих робітників його зібрали. Цей басейн може бути розміром до 8,5 на 4,30 метра. Висота 1,5 метра – це стандарт, це ідеальна висота. Він може бути повністю заглиблений в ґрунт або встановлений над ґрунтом, або заглиблений наполовину. Це вже як вам зручно. Отже, даний бетонний каркасний басейн складається з наступних елементів. Перш за все, це металеві балки опори. Вони у нас дюбелями прибиваються в бетон. Тобто вам необхідно буде залити бетонну стяжку, потім ви виставляєте ці балки і далі ви вставляєте бетонні перемички. По суті, ви набираєте стіну з отаких от балок. От зверніть, будь ласка, увагу, довжина одної балки 1,60 м, тобто у вас ідуть опори кожен 1,60 м, і ви можете до 8,5 метрів зробити довжину. Ну, це дуже великий класний приватний басейн. Ви виставляєте опори, набираєте, потім за цими бетонними балками іде лист металу захисний для того, щоб вирівняти поверхню. В комплекті також ідуть всі крепежі, і після цього ви чіпляєте лайнер. Все дуже швидко, дуже просто монтується. Плюс в наборі йдуть скімер, форсунки, підсвітка, всі труби, фітинги. Все це вже на заводі прилаштовано для зборки звичайними людьми. Отже, після того, як ви зібрали стіни, вам треба вибрати камінь на борт. Дана компанія також пропонує дуже великий вибір по копінгу, причому ви можете обрати різний копінг, але й зробити в такому ж стилі площадку, тобто зробити ще таку ж саму декоративну плитку, виглядати взагалі буде супер. Після того, як ви встановили копінг, вам залишиться просто набрати води і запустити фільтрацію. На це так само входить інструкція. Це дуже просто зробити, і ви це зможете зробити самостійно. А тепер саме головне щодо цін. Даний басейн відноситься до категорії капітальних басейнів. Це, по суті, бетонний басейн. Він буде вам служити дуже-дуже багато років, мінімум 20 років. І, до речі, у шоурумі цієї фабрики є басейн, якому вже там 10 років, він виглядає абсолютно як новий. Тобто з ним нічого не відбудеться. А коштує ця технологія дешевше, ніж будь-який басейн на ринку, дешевше, ніж басейн з бетонних блоків, плюс його не треба там мурувати, з цим возити, заливати зверху армопояс і так далі. Дешевше, ніж композитні чаші, дешевше, ніж поліпропіленові і так далі. Тому, якщо вас зацікавила ця технологія, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію. Посилання буде під цим відео, ви заповните коротеньку форму, і ми вам вишлемо прайс і повністю детально всю інформацію. А мене звати Артем Луків. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і побачимось на наступних відео. Пока!